Сьогодні у відділі мистецтв Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Котляревського ми відкриваємо нову мистецьку виставку. Свою творчість, свій талант представляють майстрині художньої вишивки, носії елемента нематеріальної культурної спадщини, технологія виконання вишивки білим по білому міста Решетилівка. Це Лариса Пілюгіна, Олена Коршунова, Марина Кісенко, Ніна Коваль з міста Решетилівка та Наталія Рома з міста Кременчук. Виставка вишивки «Краса нетлінна» діятиме у відділі мистецтв обласної бібліотеки до двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року.
Малою я збиралась навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками.
Сьогодні разом зі мною на цій виставці представлені роботи моїх учениць. В різні роки так сталося, що їх, нас тут сьогодні п'ять чи шість. І серед оцієї краси вишиваної я представила два рушника, які е, мають назву «Діптих», це «Смуток війни і радість перемоги». Ну, смуток війни сьогодення, сірий, рушник на сірому білим вишитий за допомогою Лени Коршунової, найстарішої учениці. І біле по білому я сама вишивала від початку до кінця, нікого не залучаючи, це ручна робота. Коли заспокоїлась, то, що вже сталося, і тихенечко почалася робота. Рівно рік вона тривала, тут багато технік, багато птахів, і називається ця частина «Птахи перемоги». Тобто надія на краще, надія на все добре.
Я ніколи не сподівалася у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли я вступила в Решетилівське С П Т У номер двадцять вісім, що мої роботи будуть знаходитися на одній виставці і висіти поряд з, з роботами мого викладача Пілюгіної Лариси Михайлівни. І я дуже-дуже цьому щаслива, і я, для мене це визнання.
Вітаю! Хочу е, привітати е, моїх колег з відкриттям е, нашої виставки. Е, вишивка – це код нації українського народу. Е, і раніше вишивали в кожному дворі, зараз це менше, але ми Йдемо до того, щоб все-таки відродити цю традицію і щоб кожна майстриня, кожна жінка, дівчина і навіть чоловіки також вміли вишивати.
Що ж для мене вишивка? Для мене вишивка – це величезна частина мого життя, яка мене заспокоює, яка надихає. А як, як вона для мене як, як медитація і творчість. Ну, це такий камінь багатогранний, я б сказала. Але я трішки відчуваю свою відповідальність в тому, щоб навчити молодь пізнати наші традиції, і щоб вони передали це в свої родини.
З творчістю художньої вишивки я ознайомилася ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, коли приїхала на Полтавщину в Решетилівку з міста Каховка Херсонської області. І це Україна!
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. З високим корінням, з високим гіллям.